До ювілею Кривого Рогу телеканал «Рудана» разом з Інститутом розвитку міста провели історичну вікторину. Вона стала справжнім інтелектуальним батлом для знавців історії рідного краю.
Насправді, коли ми з колегами задумували цей черговий конкурс до ювілею Кривого Рогу, ми навіть не уявляли, наскільки внутрішній ажіотаж у телеграмі <laughs> нашого каналу це буде. Ми називали його жартома, що вечірня битва за монету. Змагалися стільки ерудованих людей, стільки любителів історії рідного краю, людей, які обговорювали, сперечалися, будь-яке питання, на будь-яке питання у них було декілька відповідей, декілька варіантів, джерела надавали, переглядали знову телевізійні проєкти Рудани та інші на цю тему. Тому дуже гарний фідбек і, думаю, ще продовжимо.
Щовечора на каналі з'являлися нові питання про історію, культуру, легенди та видатні постаті міста. Для багатьох учасників це стало можливістю перевірити свої знання і відкрити для себе цікаві факти про історію міста.
Дуже приємно те, що дуже багато криворіжців знають історію свого міста і продовжують дізнаватися завдяки вікторині, тому що готувалися питання таким чином, щоб не тільки правильну відповідь дати, ну і це були складні питання, да, щоб не через штучний інтелект перевіряти, да, не через Google, а саме, ну, шукати логічні різні питання, різні аспекти. І таким чином дуже багато молоді приймала участь теж. Ну і, звичайно, призи, які були запропоновані переможцям, да, вони мотивували більше і більш активними бути. Розумію, що кожного дня там деякі люди навіть чекали дев'ятнадцятої, да, і видавали перші відповіді.
Переможцями вікторини стали найуважніші знавці історії рідного міста.
Взагалі підготуватися, мені здається, неможливо, адже питання можуть бути взагалі досить різного направлення. Це можуть бути якісь просто історичні факти, якісь більш питання такі, які треба подумати, погуглити, без Google карт там не обійтися. Ось, і питання взагалі досить були цікаві і було цікаво попрацювати, подумати. І також був такий момент, що спрацьовувала вдача, тому що я вже третій раз перемагаю на цьому конкурсі, це вже третя монетка. Ось, і е, в деяких разів без вдачі не, під, ну, не обійшлося.
Отримала свою довгоочікувану монету, чекала сьомої вечора, щоб бути першою, і нарешті це, ну, десь з третього разу в мене вийшло. Тому дякую телеканалу за такі класні конкурси, такі можливості, тим паче, що монета колекційна і вона є не у кожного. Дуже дякую.
Для мене православний туризм – це дещо особливе, це як було друге дихання в момент реабілітації.
Відвали, кар'єри, це з гідами, з нашими. Це дуже було цікаві екскурсії. І я деякий момент, я через деякий час задавав собі питання, а кому воно взагалі це все треба, що я там знаю, що є там у нас найбільші кар'єри, відвали, якісь там дренажні тунелі, якісь особливі місця, ну не тільки промислові, а й природні. І це така, от, можна сказати, як, як маленька винагорода простим людям за їхні знання, пізнання рідного міста, рідних країв, рідних куточків цікавих. Тому дуже дякую вам що за таку можливість себе проявити і отримати цю нагороду.
Дар'я Миронюк, Назар Прусенко, Максим Пономарьов. Цей день.